Будь ласка, ви можете мені прокоментувати ваше ставлення до тих подій, які сьогодні відбулися вночі в Києві на Євромайдані?
А що ти ви мене ви мене питаєте?
Тому що ви депутат обласної ради.
А, ну, ще повністю не сформована думка.
А,
Я і не бачив, що там, я був іншим зайнятий.
Б... Беркут силовими методами намагався розігнати Євромайдан, відтіснили людей, розібрали барикади.
Уже, уже вашу точку зору і лінію я вже зрозумів. Через те не, не можу вам нічого сказати, бо я не бачив нічого. Не дивлюсь, не завжди дивлюсь телевізор.
Тобто ви не володієте інформацією?
Да, не встиг ще.
Зроз... Зрозуміло. Зрозуміло, до побачення. Будь ласка, мені потрібен ваш коментар. Як ви ставитеся до подій, які трапилися сьогодні вночі в Києві на Євромайдані?
Ви знаєте, я в відпустці.
Ну?
Я в відпустці і е, в дорозі, і я ніяк не можу з вами розмовляти. Пізніше, пізніше зв'яжемося.
Ясно, дякую, до побачення.
Добре.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до тих подій, що сьогодні відбулися в Києві на Євромайдані? Мені потрібен ваш коментар.
А я взагалі не знаю, що там відбулося на роботі. А що там відбулося?
Ага, я зрозуміла. То ви не в курсі, так?
Значить, я приїхав тільки з відрядження, знаю, що був на відрядженні, і приїхав і це зараз на обході, займаюся хворими. А що там, що там?
Ну, сьогодні, сьогодні Беркут намагався відтиснити євромайданівців, відбулася сутичка, є постраждалі.
Ага. Ну, я зараз включу телевізор, подивлюся, що там робиться. То якщо то зателефонуйте пізніше, я скажу свою думку.
Гаразд, дякую, до побачення.
Ну,
Е, зручно вам говорити?
так.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до тих подій, що сьогодні відбулися в Києві на Євромайдані? Мені потрібен ваш коментар.
Ось, повторюю, хочу задати вам е, запитання стосовно подій, які відбулися сьогодні вночі на Майдані. Е, прокоментуйте, будь ласка, ваше бачення цієї ситуації, що склалася. Як депутат?
Моє бачення, моя, чи ж як депутат, да?
Да. Да.
Е, моє бачення таке, е, що є особа, який, яка сказала, що вони тато,
Угу.
І моє бачення таке, що тато хворий.
Ага, я поняла.
Все, все. Але якщо ви таке напечатаєте, я не знаю. Але я вас не бачив, я не знаю, кому ви дзвонили. Моє бачення таке.
Добренько, я зрозуміла.
Хво-, хво-, хворий він, що, що зробиш?
Угу.
І, і до нього не добереться, щоб його полікувати, блін. Але добратись треба.
Да, все, я зрозуміла. Дякую, Юрій Анатолійович, вам за коментар.
Дякую.
До побачення.
Будь ласка, до побачення.
Хотіла взяти ваш коментар стосовно подій, які відбувалися сьогодні вночі на Майдані.
Ой, я вибачаюся, я хворий, лежу, бо я зуба мені вирвали, так вночі вимучився, що це просто...
Ага, і ви, м, мабуть, не в курсі, чи в курсі, що відбувалося на Майдані?
Та от тільки відходжу від укола, от лежу на цьому.
Ага, ясно.
Що?
А, можливо,
Ну, якщо чесно, якщо чесно, то е, ви з якої газети?
все, чесних новин, все.
А.
Ага. Е, То ми...
Ну, я, я, конечно, підтримую Євромайдан, і я за тих діток, щоб... Це, мені шкода, просто шкода,
Угу.
просто шкода тих діток, я, я, якщо чесно, то я підтримую, засуджую тих, що ментів, що побили їх, якщо чесно. Я,
Угу.
а я вибачаюся, але я, мені вирвали зуба, я так вночі вимучився.
Угу. Ну, буває таке, то ви там одужайте, поправляйтеся.
Добре, дякую вам.
Добре, дякую вам тоді все.
Дякую вам, дуже приємно було.
Угу. Дякую, навзаєм, до побачення.
До побачення.
Алло.
Алло, Микола Вікторович, добрий день вам. А, Хочу взяти у вас коментар стосовно подій, які сталися сьогодні вночі на Майдані у Києві.
Чесно, її не бачив, бо я е, тільки що приїхав із-за кордону, то я тільки що встав от, і приводився в порядок. Я ще добре нічого не бачив. Бо я почти півтори години е, стояв на кордоні у Ягодині. От, поэтому нічого сказати не можу, бо не бачив просто.
Угу.
Просто не бачив.
Ага. Добре, дякую вам, Микола Вікторович, за коментар.
Ну, хай щастить, да, хай щастить.
До побачення.
Алло, Сергій Миколайович, доброго дня вам.
Доброго.
М, Хочу взяти ваш коментар стосовно подій, які сьогодні відбулися вночі на Майдані у Києві. А,
Дивіться, зараз в лікарні можна ти через годинку, бо трошки щось мені.
добре, я вам через годинку передзвоню, дякую.
Через годину наберіть, будь ласка.
Добре, дякую. Алло. Алло.
Слухаю вас.
Е, Добрий день.
Доброго дня.
Е, Мене взяти у вас коментар стосовно подій, які е, відбувалися сьогодні е, в Києві на Євромайдані. Хотіла ваш коментар взяти.
А я зараз відпустці. Я зараз, я зараз відпустці, перебуваю в санаторії.
Ага, зрозуміло. Все ж таки, може, ви якось прокоментуєте ситуацію? Це в нас загально є відомою, масштабною, всеукраїнською.
Це мова йде за що ще раз, бо зараз якраз шум такий в санаторії. Ще раз повторіть, що йде мова?
А, Мова йде про те, що сьогодні а, вночі в Києві відбувся а, розгін Євромайдану.
Так.
Е, да.
Це чую я, це дивився телебачення вранці.
Да, то хотіла б, щоб ви це, ну, цю ситуацію якось прокоментували із свого статусу депутата.
Ну, це ж кожен має свою думку з цього приводу. Але моя думка полягає в тому, що починається спочатку. А спочатку зроблено неправильно, тому що політики повинні вирішити максимально все на своєму рівні.
Угу. Угу.
І якщо не вирішується, тоді йти до народу.
Угу.
А вони йшли по легшому шляху. І от маємо такі наслідки. А вони наслідки ці їх не можна писати, бо це вже, знаєте як, непередбачувані. Тому то я проти тих, хто це затіяв. Затіяли політики, і вони повинні сісти і домовлятися.
Угу.
До тих пір, поки, як вибирають Папу Римського, поки дим не піде.
Угу.
Закрити їх треба, поки не піде дим, білий, умовно називаю.
Угу.
Ось моя відповідь така. А те, що зараз відбувається, воно ж не контрольоване.
Угу.
Тут іде крайнього, тому що і по одну сторону, і по другу сторону мої діти. Я вже вік, віку дорослого, там і там мої діти. І як я можу судити одного, а засуджу другого? Я не маю права нікого судити, тому що це було порушення.
Угу.
А коли порушення є, то тепер відповідають наші діти. Бо батьки там менше, там молода публіка.
Зрозуміло.
Тому я підтримую те, що молоді люди за, за свої права борються, але не в такий спосіб це повинні робити.
Угу. Угу.
Отака моя позиція.
Зрозуміло. Е, Зрозуміло, Сергій Сергійович, дуже дякую вам за коментар.
Так.
Е,
Я вам щиро вдячний, що ви так воюєте за це. Ви молодці, молодці, так, треба бути активним.
Угу. Так, стараємося бути активними і бути на сторожі чесних о, новин, останніх, що відбувається в країні.
Так.
Дуже дякую вам за коментар, всього вам доброго.
Так. Хай щастить. Так, всім до побачення.
До побачення.